Я тебе вітаю від імені наших двох сімей Калаурів, старших і менших.
Подякував.
Хочу тобі вручити подарок. Пошли, пошли.
Куда?
Йдемо на вулицю. Пошли, пошли, пошли. Ми з Сашою думали, що то таке тобі допоможе краще жити, легше, скоріше, так сказати.
Не помню.
Ну, відкривай, відкривай, що ти? О, це ми тобі цей презентуємо. Тако, давай зразу тестовий проїзд. Отут кнопочка клац. Оце педалька газа. Педаль немає. Тормозами пользуватися вмієш, правда?
Хай вже ці попроїжджають.
<laughs> Газуй! Газуй, газуй! Бач, капюшон злітає, вже хорошо.
Ну, я подякував.